Рождається.
Славімо Його!
Боже, так люблю. Добре, що ви прийшли до церкви сьогодні, бо ми і колядували вчора, бачиш, ніхто не прийшов. Так всі наколядували, що ніхто не прийшов до церкви. Але приємно тим, що з тим, з ким я ходив колядувати, то всі прийшли. Молодці. Так, вже як зайшла справа за коляду, я хочу також сказати, що ми вчора колядували, і ми наколядували вчора сім тисяч гривень. Ото нормально. Так поколядували, так поколядували. Я дякую всім тим, що зі мною ходили колядувати, і тим, хто давали на коляду, вінчувальникам, всім дякую, дай вам Боже здоров'я. Також, а так як наша парафія, вона транслюється, знаєте, в YouTube, так що всі, хто мене дивиться, хто вже поколядував або не годен колядувати, можете дати нам на церкву на коляду. Ми будемо дуже вам вдячні, бо коляда – це такий, знаєте, річний свій такий внесок. Ну, я не кажу обов'язковий, бо в церкві немає нічого обов'язкового. Це добровільний такий внесочок, знаєте, в річний, що ти мусиш подати на свій храм, до якого ти ходиш, до якого ти належиш. Тому всі, хто мене дивиться цілий рік, маєте, маєте нагоду пожертвувати на коляду, але так і напишіть в коментарях, бо прям майже всі, всі там і банки, і навіть міжнародні платіжні системи, там можна написати коментар. Так що напишіть на коляду, щоб ми знали, і я тоді потім е, зачитаю, е, скільки ви пожертвували. Але дуже ще раз підкреслюю, прошу, з поміткою на коляду.